Всім привіт! Сьогодні ми готуємо дуже класний рецепт бісквіту. І для його приготування нам знадобиться п'ять яєць, склянка цукру, склянка борошна, пакетик ванільного цукру за бажанням і пів пакетика, а це в нас дев'ять грам розпушувача. Не дарма в мене стоїть ще пуста склянка. Я нею відмірюю кількість яєць. Для мене ідеальний бісквіт – це поєднання стакану цукру, стакану борошна та стакану яєць. От в такому поєднанні бісквіт в мене завжди виходить досить вдалим. Також сьогодні для приготування бісквіту я скористаюся своїм е, новеньким міксером, але ви можете готувати, готувати його і звичайним міксером, ну загалом я завжди так і робила. Випікати бісквіт я буду ось в такій формі прямокутній. Так, розпочнемо з яєць. Попередньо їх потрібно обробити, я завжди це роблю. Замочую їх у содовому розчині. Яйця вбиваємо у склянку для того, щоб подивитися їх кількість. Два, три, чотири і п'ять. Ось бачимо, що п'ять яєць – це якраз одна склянка. І в нас виходить те саме чудове поєднання. Склянка борошна, склянка цукру і склянка яєць. Яйця вливаю в чашу міксера, вона обов'язково має бути сухою, чистою. І включаю. Ви можете це робити, ще раз говорю, звичайним, звичайним міксером. Коли бачимо, що яйця вже добряче перемішались, додаємо цукор та пакетик ванільного цукру. Продовжуємо збивати. Так, ми бачимо, що яйця вже посвітлішали, можна сказати, побіліли, цукор повністю розчинився, тож час додавати борошно. Всипаємо борошно.
розпушувач та замішаємо тісто на маленькій швидкості. Все відкриваємо і дивимось, що ми отримали. Ось тісто, ось такої воно консистенції, як густа сметана. Так воно стікає з лопатки. На мою думку, саме так і має виглядати ідеальне бісквітне тісто. Форму обов'язково застеляємо пергаментом, нічим не змащуємо і виливаємо тісто. Тісто ставимо у вже розігріту духовку на сто вісімдесят градусів і випікатись воно буде приблизно тридцять-тридцять п'ять до сорока хвилин. Все залежить від вашої духовки. Трошки я захопилась приготуванням піци і не прослідкувала, е, запеклося сильніше, але нічого. Так, перевіряємо. Шпажка повністю суха, а це означає, що бісквіт готовий. Залишаю його вистигати прямо ось так в формі. Бісквіт вже вистиг, тож дістаємо його з форми. Шкода, що він трошки у нас підгорів, але ще не критично. Це все сталося через те, що я готувала піцу і так відволіклась. А, рецепт піци просто супер! Тісто дуже класне виходить. Обов'язково перейдіть на канал і подивіться рецепт піци. Бісквіт я обов'язково зверху притрушую цукровою пудрою та нарізаю на порційні шматочки.
Подивіться, який він гарний, дуже пухкенький, в міру вологий, надзвичайно смачний. Обов'язково приготуйте цей бісквіт, я впевнена, що він вам сподобається і засмакує. Ну, а для нас не шкодуйте своїх лайків та коментарів. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі не підписані. На все добре! Па-па! Для начинки візьму варену ковбасу, трошки такої залишилось ковбаски, сирочок сулугуні, помідор, перець. І дуже люблю, коли в піці є цибулька. Для соусу візьму такий звичайний майонез. От. А для приготування тіста нам знадобиться п'ятсот грам борошна. У мене буде велика піца, тому якщо хочете меншу, беріть в половинку менше інгредієнтів. Отже, п'ятсот грам борошна, двісті вісімдесят грамів